Давай вип'ємо банан.
Привіт.
Є, полетіло. Нещодавно наш центр почав співпрацю з громадською організацією «Говори», яка забезпечила нас цифровим інструментом, який називається TippyTalk. Це застосунок для альтернативної чи додаткової комунікації. Необхідно встановити додаток на телефон батьків, педагога, друга чи близького родича, з яким буде комунікувати дитина, і на планшет безпосередньо для самої дитини.
Хочу їсти. Банан. Мені погано. Мені спекотно.
Є.